Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали у ці секунди. Помста за Дніпро триває. Але спочатку коментар мера Дніпра щодо ситуації у Дніпрі.
Знаходячись на місці події, я можу абсолютно впевнено сказати, що за час повномасштабної війни це навіть один з найстрашніших та найзухваліших ударів по Дніпру, якщо казати про матеріальний наслідок. Зараз просто неможливо порахувати, скільки болю та жаху скоїв агресор. Десятки, буквально десятки людей поранені, є загиблі, але зараз триває рятувальна операція, і вона триває на дуже великій кількості локацій. Всі зараз на місці. Ну, щоб ви розуміли, тільки швидких карет допомоги зараз знаходиться порядка 25 на виїздах, але дуже багато, дуже багато людей, вони добираються до лікарень самостійно своїм власним транспортом. Хочу сказати, що в будь-якому випадку міська влада і військова адміністрація, ми не залишимо нікого на самоті. Зараз вже займаються, приймають заявки на відновлення, зараз працюють волонтери, рятувальники, поліціянти, всі на місці, психологи. Ну, а так будемо далі дивитися, як будемо підбивати ітоги цього зухвалого нападу, тому що, ну, я кажу, що за майже 4 роки війни я бачив дуже багато, але сьогодні, ну, це просто, ну, це реально якийсь суцільний жах. Але ми впораємося і ми будемо далі боронити свою державу. І я хочу просто всім сказати, що в жодному випадку ми не здамося і нас неможливо таким чином просто заховати.
У Дніпрі вже 160 постраждалих та 11 загиблих ОВА. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне: українська балістична ракета, ймовірно, модифікація Ельбрус Грім або Сапсан, влучила у критично важливі ангари на закритій військовій базі поблизу Краснодара. Влучання викликало масштабний вибух і пожежу, яка охопила, пише телеграм-канал Т. Кремлівський щур. Глибокі підземні склади, матеріально-технічні ангари, інфраструктуру тилового забезпечення противника, жертви та наслідки, сотні загиблих і поранених окупантів, серед них особи, причетні до обстрілів цивільної інфраструктури в Дніпрі того ж дня. Переповнені лікарні в Краснодарі, медзаклади працюють у режимі максимального навантаження, десятки поранених у реанімації, частина без свідомості. Масштаби вогню, висока вогняна шлейфа до 50 метрів, поширення диму до 5 кілометрів. Місто занурилося в густий темний дим. Інфраструктура, ангари вигоріли повністю, знищено можливості зберігання та ремонту БПЛА, військової техніки. Контекст удару. Українська команда глибинної розвідки відстежила на базі фахівців, які брали участь у масованих обстрілах мера, ідентифікували їх як головних виконавців злочинів проти цивільного населення. Удар був нанесено у відповідь як превентивний захід знищення осередку злочинної активності.
Як демонстрація здатності пробивати захищені об'єкти глибиною тилу РФ відкритих джерел. Незважаючи на відсутність офіційних підтверджень в російських ЗМІ, такі атаки у Краснодарському краї вже неодноразово відбувалися, як от в районі Тихорецька, де вибухали склади боєприпасів та нафтоперекачувальна станція. Військово-політичний ефект, стратегічна перевага, підрив ключової інфраструктури тилу РФ, серйозний удар по можливостям РЕБ та логістики, психологічний тиск на командирів, які втратили підлеглих до обов'язкової внутрішньої переоцінки стратегії, проблеми для РФ, заблоковані лікарні, сигнал недостатньої інфраструктури навіть при мирному тилу, турбулентність офіційної комунікації, цензура не встигає за реальністю, українська позиція, офіційна військова відповідь на об'єкти, що використовувалися для обстрілу цивільного населення, неофіційно можливий сигнал у середині Росії, що українська розвідка дісталася до ядра підтримки агресії. Прогнози та сценарії. Ескалація. РФ може вдатися до відповіді ударами по українських тилових об'єктах або енергетиці. Політична реакція: Кремль підвищує контроль над тилом, вводячи мобілізаційні заходи. Міжнародна оцінка: Захід визнає удари як законну відповідь на воєнні злочини та теракти. Висновок: українська ракета вразила критичний тиловий об'єкт Росії, пролила кров загиблих окупантів, відповідальних за обстріли Дніпра. Підтвердження масштабів хаосу у лікарнях, пожежі, завалена логістика створює постійну загрозу для російських тилових центрів. Стратегічна мета досягнена: не лише знищення інфраструктури, але й демонстрація здатності контролювати ситуацію навіть у глибокому тилу ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.